п'ятдесят п'ять з п'ятдесяти семи громад Чернігівщини вже прийняли бюджети. В складний для всієї країни час це дуже важливо для життя самих громад. У Чернігові та селищі Десна поки без кошторисів.
Це дуже важливо, тому що в такий військовий стан, в такій ситуації, як і у нас, без бюджету це просто злочин. Я вважаю, входити в новий рік, ми маємо все розуміти, що робити.
Рада громад Чернігівщини знову зібралася для обговорення вирішення актуальних і важливих завдань, а їх наприкінці року накопичилося чимало, зокрема безпека, укриття, фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році, перевезення і харчування школярів, ремонт доріг. Для прикордонних громад дві тисячі двадцять третій рік був навіть важчим за попередній, адже обстріли посилилися і це накладає болючий відбиток на всьому житті.
Для Семенівської громади це був, напевно, найважчий рік на сьогодні. Багато обстрілів протягом року, багато руйнувань, житла, інфраструктури, міграція населення, багато було викликів. Але, з іншого боку, ми змогли значно допомогти нашим військовим. Для нашого бюджету це там сума близько двадцяти мільйонів, це величезні кошти. Це найбільша допомога за останній час, яку ми надали.
Села, такі як Єліно, Клюси, Хрінівка, практично відселився народ, тому що неможливо під обстрілами знаходитися. Ми, наскільки можливо, громадою допомагаємо нашим переселенцям, і не тільки нашим, а взагалі переміщеним особам. Є програма, яка працює. А взагалі життя продовжується, тому громада працювала, громада наскільки могла трималася.
У наступному дві тисячі двадцять четвертому році буде ще більше викликів як перед країною, так і перед громадами, визнають їх очільники. Доведеться ще більше економити, адже значні фінансові ресурси перенаправлять на військові потреби.
З двадцять сьомого листопада П Д Ф О йде напряму, так як передбачено змінами до бюджетного кодексу. По двадцять четвертому році ця картина виглядає наступним чином. Ми це, звичайно ж, аналізуємо, це ключ для розуміння, що робити далі. два, два мільярди дев'ятсот вісімдесят шість мільйонів – це доходи, які ми перенаправляємо до державного бюджету на військові потреби. Це третина всіх надходжень наших з вами. І тому буде жорсткий режим економії, як це було в цьому році і в минулому році також.
Аби пережити непростий дві тисячі двадцять четвертий рік, у громадах сподіваються на державну підтримку, а ще розраховують на допомогу міжнародних партнерів та друзів.